Я Михаил Слуцкин, я из города Харьков, член НАГТУ, аккредитованный супервизор. Вот сейчас живу в Германии. Мне 46 лет, и у меня за плечами там более 10 лет практики психотерапии.
Мене звуть Володимир Степаненко, я живу в Києві, асоційований тренер, відповідно, терапевт і супервізор в нашій спільноті. Ну і хочемо запросити вас до участі в супервізійній групі «Феноменологія реальності». Це вже не перший сезон цієї групи. Ну і, може, трошки хотілося би сказати про її особливості і навіть уже про історію.
Не просто не первый, Володя, хочется прямо сказать, что это уже пятый сезон.
Да.
И вот если говорить про историю группы, она формировалась как очная группа в Харькове до войны. Ну и вот, а с войной она переехала в онлайн. Там, собственно, продолжает жить и оставаться.
Дуже шкода, що так, але з іншого боку, це і дає якісь додаткові можливості. Ну, починаючи від того, що ми знаходимося, ну, на різних територіях, в різних обставинах, ну, але зберігаємо і стосунки, і проект. Ну і там фонові процеси можуть бути різні, як в нас, так і в учасників, які будуть брати участь в групі. Ну і пробуючи спиратися на ті феномени реальності, які нам дарує життя, ми би дуже хотіли, і поки що це вдається, ну, зберігати професійний і людяний простір, до якого ми, власне, вас і запрошуємо.
У нас есть общее, мы как это, братья по полу и по гендеру, вот, это если Высоцкого цитировать. А в то же время есть, правда, разное, и, наверное, это какой-то, ну, вот такой стиль нашей группы, потому что мы отражаем, наверное, какие-то, правда, феномены той реальности, в которой, ну, мы сейчас живем, и, наверное, живут все украинцы. Вот ты говоришь по-украински, я по-русски. Ты остался в Украине, а я вот такое принял решение уехать вместе с семьей.
Ну і мені здається, що це дуже важливо, щоб бути спроможним збирати там дуже різні процеси від того, що будуть приносити учасники. Це можуть бути і питання про стосунки, і про втрати, і про якісь наслідки подій, кому в що довелося втрапити. Ну і, звичайно, весь пакет переживань, починаючи від радості взаємодії, через пробирання сором, провину, гнів, Ніяковість і багато чого ще. Тобто, оскільки ми гештальт-терапевти, ми, звичайно, на це звертаємо увагу, ну і поєднуємо і емоційний пласт, і якусь когнітивну частину. Ну і з цього вибудовується те, що в групі може відбуватися.
Суть вообще супервизорской группы, она должна как бы призвана поддерживать терапевтическую идентичность терапевта, его позицию, его практику. Ну, с тем, чтобы он как-то не терялся в ней и был с ориентиром. И то, что для меня важно, во-первых, группа создает возможность, ну, так достаточно философски посмотреть на себя самого, на свое мировоззрение и на то, что я делаю в своей работе, ну, и там, какой я и как я работаю. Вот. И она дает сверку. Ну, потому что мне кажется, что так как мы люди живые, имеем дело с живыми людьми, то мы подвергаемся разного рода, может быть, даже я бы рискнул сказать, соблазнам и заблуждениям. И они могут быть, если говорить про соблазны, как что-то, что переживается нами как некое чувство величия и такой благостности, когда мы чувствуем себя прекрасно, у нас в работе все замечательно. И это такая вот зона, где можно начать очень сильно гордиться и улетать очень вверх. А бывает наоборот, что возникают такие заблуждения, когда человек сильно растерян, теряется, не очень понимает вообще, как он работает, хорош ли он, ну, какой он терапевт, хороший ли он делает в терапии или не очень. И вот эти два полюса, они как-то посредине встречаются, и это такая хорошая возможность на супервизорской группе с этой реальностью свериться и в нее вернуться, ну, если так складывается, что она либо потеряна, либо переживается как такая вот утраченная реальность. Вот.
Я би трохи відгукнувся, те, що ти сказав, можна описати як нарцистичні гойдалки, ну, які кожен терапевт навряд чи може уникнути від якогось там самознецінення до надзвичайної впевненості. Ну, при цьому не виключаються якісь там депресивні процеси, які можуть бути в терапевтів, трохи істеричності, можливо, навіть трохи соціопатії. Тобто, я думаю, що якщо трохи узагальнити, кожен з нас працює в своїй певній стилістиці. Ну і на що терапевт може спиратися, які його особливості можуть бути перевагами, це теж дуже цікаве поле дослідження в цьому груповому просторі.
Вот хорошо, что ты заметил, что это нарциссический, да, потому что пока ты говорил, я подумал, ведь, правда, сверка же важна в целом в месте, где терапевт, ну, в процессе своей работы вообще сталкивается с собой и с какими-то иногда собственными переживаниями или ограничениями, которые могут становиться, ну, просто серьезным блоком в работе. Ну и переживаться тяжело, там, терять энергию, еще что-то будет происходить. И это тоже, ну, важное такое место, в которое можно на супервизорскую группу приносить, вот, и вообще как бы смотреть, как это у коллег и как это работает у меня.
Мгм. Я думаю, що ну, не тільки можна, а й бажано приносити, тому що ну, там через певний час, ну, ми сподіваємося, створиться досить довірлива атмосфера. Я би, може, трошки сказав про формати роботи. Там можуть бути роботи учасників як клієнтів і терапевтів один з одним. <clears throat> Ну, у нас є учасники, які можуть надавати супервізії на цю роботу. Відповідно, ми потім можемо давати гіпервізію. Тобто це з формальної точки зору той об'єм, який в групі в нас присутній. Ну, так званий балінтівський формат, там групова супервізія, ну і, звичайно, якісь там прояснення стосунків між учасниками, якщо будуть якісь симпатії чи антипатії до нас, як до ведучих, ми теж готові з цим зустрічатися, підтримувати, прояснювати і вибудовувати ті процеси, які всім важливі і цікаві.
Мгм. Да, я думаю, ты важную штуку говоришь, правда, про то, что, ну, помимо, собственно, практической части, тут супервизорская группа – это еще и место для размещения, правда, личностного контекста. Ну, потому что без этого она невозможна. И это такое пространство, в котором можно переживать актуально, с ним обходиться, и свое актуальное, ну и привносить что-то, что происходило в работе. Что еще нам сказать? Ну, может быть, про то, как мы ведем. Не знаю, мы с тобой два, Володя, таких серьезных человека. Мне кажется, что мы с тобой должны поддерживать.
Да. Може, це важливо трошки і про нашу стилістику, тому що ми можемо бути і дуже серйозними, ну, але при цьому і підтримуємо якийсь там, ну, іронічний стиль, ну, певну жартівливість, якщо там сказати по психотерапевтичному, якусь дефлексію, коли відбуваються занадто складні процеси для негайної їх обробки. От, ну, тобто широкий спектр наших проявів, сподіваємось, вам теж відгукнеться.
У нас формула є, це ж дуже красива, Міша, ми її вивели, треба попробувати бути.
Как это? Да. Но так, да, ну, да, что мы поддерживаем в группе железную дисциплину, в рамках которой возможна полная анархия.
Да. Да.
Ты про это?
Саме про неї, тому що вона парадоксальна, як і там концепція парадоксальних змін в терапії. У нас панує анархія, яка змінюється залізною дисципліною, а потім залізна дисципліна змінюється повною анархією. Ну, сподіваюсь, що це вас швидше приваблює, ніж відлякує.
Ну да, это ничего мы не можем поделать. Вот, как это, дефлексия же, это же не только порок, но иногда достоинство. Поэтому мы склонны с тобой к определенной иронии, и от этого соблазна сложно удержаться. <laughs> Вот я про эту формулу. Вот. Ну а если таким человеческим языком говорить, я думаю, что тогда это такое место, которое очерчено сеттингом, мы за этим присматриваем, но в нем, правда, очень поддерживается свобода и возможность пошалить и побыть собой таким, каким хочется. Вот. Мы, правда, мне кажется, с тобой в этом плане, ну, так, одинаково смотрим на супервизорские процессы, на группу.
Да. Я думаю, що в чомусь ми співпадаємо, в чомусь ні. І там з того досвіду, який в нас є, нам вдається і за участю, і в присутності групи там прояснювати якісь свої стосунки, не тільки в супервізії, яку ми час від часу беремо у зв'язку з тими процесами, що відбуваються в групі, але і безпосередньо в груповому просторі.
Ну,
От. Ну і я думаю, що наша спільна цінність – це підтримка якогось там, ну, вільного прояву. Зі мною не згоден, я з кимось можу бути не згоден, але там з'явитися зі своєю думкою, зі своєю позицією, ну, можливо, з кимось посперечатися, можливо, десь, ну, відбудувати своє право мати саме таку думку з того чи іншого питання.
ну да, про это.
Ну, мені би дуже хотілося цю ну, можливість, яка в групі виробилася, і надалі зберегти.
Вот, и ты важно говоришь про нашу супервизию, потому что ну, у нас же в группе разные участники, и кто-то с большим опытом, кто-то с меньшим. Вот, но вот я в этом смысле люблю откровенность, и тогда ты сейчас этой фразой как-то подчеркиваешь, ну, не знаю, нашу неидеальность, что ли, с тобой, что мы такие же, как и все остальные люди, и, ну, сами ценим этот процесс не только со стороны тех, кто дает супервизию, но и как те, кто ее берет у коллег. Ну, как бы мы тоже это поддерживаем, важны. Для нас это важно, и та же сверка, вот, чтобы, ну, никуда не уезжать, не проваливаться, оставаться с собой в контакте, ну, там, и в сознании. Быть живым и быть в сознании, я бы сказал так.
Ну і доки зберігається цей, ну, живий формат, ну, де може бути точно не ідеальність, якась там спонтанність, якась непередбачуваність. Тут дуже багато саме про життя. Ну і доки терапія і супервізія, ну, зберігається такою, ну, як на мене, вона має сенс. І в ній можливі якісь там відкриття, що приводять до подальших змін, покращують якість життя, дозволяють вирішити якісь там складні проблеми, які могли накопичуватися роками. Тобто точно ми йдемо не за схемою, хоча непогано орієнтуємося і в теорії, і в методології, ну, та відгукуємося на те, що відбувається у просторі.
Вот. Это такое место еще супервизорская группа, я так с некоторым отрицанием скажу, можно почувствовать терапевтическое неодиночество. Вот это коллегиальное пространство, а ну, вот такой маленький срез сообщества, а для, мне кажется, для психотерапевта ну, наличие коллега, наличие сообщества – это очень важная питательная среда и, ну, какая-то очень важная основа.
Мгм.
Вот. Потому что мы все как-то друг за другом, ну, и присматриваем, и поддерживаем, и, ну, в общем-то, так сказать, формируем и границу, и заодно расширяем опыт.
Мгм.
Вот так.
Ну, я думаю, теж, якщо трохи формально сказати, ця потреба в приналежності і там в почутості, в співрозділеності тими, хто розуміє, про що йде мова, вона дуже важлива.
Мгм.
Я згадую, коли я ще вчився, там наші тренери з навчального проєкту казали, що терапевт – це взагалі професія маргінальна. Ну і відчувати себе там десь на маргінесі не завжди приємно.
Мгм.
Іноді цим хочеться пишатися, а іноді можна почуватися там, правда, дуже самотньо, сумно чи ще якось недобре. Ну і тоді колегіальний простір, де ви зустрічаєте людей, колег, які займаються і зустрічаються з подібними труднощами, які виникають у нас і у вас, ну, це може бути дуже цінною опорою. Вот.
Ну да. Это же еще место, где можно посмотреть на разные стили и для того, чтобы оттачивать свой. Так, подсматривать за коллегами. Вот как-то так очень просто хочется сказать.
От кого ми запрошуємо в групу?
Мгм.
Ну, однозначно тих, хто відгукнеться на нашу презентацію, кому ми так чи інакше впадемо в око. І я би ще хотів сказати, можливо, вам цікаво подивитися, хто як працює. Можливо, у вас є якісь колеги, яких ви хотіли би бути в групі разом. Ну, наприклад, ви плануєте спільні проекти, ну, і ми можемо дати, наприклад, супервізію на те, що у вас є або може бути. Тобто це теж може бути додатковою цінністю. Тож не тільки приходьте самі, а можливо і запрошуйте ще тих, з ким вам було би цікаво цей простір розділити.
Мгм. Хорошая мысль, я прям поддерживаю, Вов, то, что ты говоришь. Да. Вот. Ну, я думаю, у нас правда, вот если говорить, для кого найдется место для тех, кто имеет такую большую устойчивую практику, и для тех, кто учится или хочет ее построить. Как-то вот опыт показал, что за все эти сезоны в группе люди разного опыта, <laughs> как это, конфессий, гендеров и так далее, уживаются и как-то вот <laughs> друг с другом могут находиться. И в этом есть определенная тоже ценность. Хорошо.
Правда, ми запрошуємо, і щоб вас не якось сильно там, не знаю, тривожило чи, може, навіть лякало, можлива різниця, якщо у вас багато або мало досвіду. Оскільки в гештальт-підході багато запозичено там з фізики, зокрема там та ж теорія поля, є там ще ідея різниці потенціалів. Якщо різниця потенціалів присутня, то можливий якийсь рух. Ну, вона може бути завелика, і тоді ця ситуація не дуже проста для обробки. Ну, але тим важливіше постаратися з нею впоратися і отримувати неоцінений досвід, який ви потім можете використовувати для чи у своїй власній роботі безпосередньо з клієнтами.
Это хороший пример про разность потенциалов, потому что сразу вспоминается про напряжение, а напряжение – это все-таки энергия, как ни крути. Так что да.
Ну, да. Ну, запрошуємо тоді ще раз. Приходьте, приносьте, там в посиланні під відео будуть там конкретні ну, дати, опис, ціна, і там пишіть, є наші контакти,
Мгм. Да. Вот.
як до нас потрапити.
Стартуем мы 9 сентября 2025 года.
Мгм.
Год важно сказать, вдруг вам захочется, как ты когда-то сказал, посмотреть это видео через 50 лет, это будет приятным воспоминанием. Или для нас с тобой. Вот. Или вдруг, если кто-то забыл, какой год, и ему важно сориентироваться, тоже можно использовать это видео. Вот, потому что этот год сейчас.
Да.
Вот. Хорошо. Спасибо тебе, Володя, за это, за работу. Приглашаем вас. Ну, да, в общем, приглашаем.
Дякую. Ми постаралися, а тепер хід за вами. Чекаємо.
Да. Да.